Друзі, вітаю! Маємо на продаж Volkswagen Touran 2007 року виготовлення, модельний 2008 рік. Автомобільчик, як бачимо, у сріблястому кольорі. Дуже гарний має стан, гарний симпатичний вигляд. Ось ми поки дивимося його загальний вигляд. Скажу, що автомобіль у нас з 1.9 турбодизельним двигуном, дуже класний надійний двигун, економічний, невибагливий, який всі полюбляють. Також в автомобілі механічна коробка передач. По технічній частині автомобільчик у нас взагалі без жодних зауважень, без жодних нарікань. По косметичній частині також, як бачимо, у нього дуже-дуже гарний вигляд. Автомобіль має 209 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Автомобіль пробивається по дилерській базі, ми це вже відповідно зробили, перевірили його. Автомобіль у нас має повну сервісну історію від початку його експлуатації і до 25-го року включно. Отже, розпочнемо, як завжди, спереду автомобіля. Передня оптика лінзована, у нас, як бачимо, в шикарному стані. Ніяких зауважень немає, ні тріщин, ні царапин, ні запотівань чи чогось подібного. Супер гарний стан. Бамперок у нас також не побитий, не посічений. Решіточки, як бачимо, ціленький. Хром у нас нічого не обліз. Виблискує все гарно, симпатично. Капот у нас гарненький, рівненький, без корозії, без якихось пошкоджень. Переходимо на іншу сторону. Тут у нас, як бачимо, оптика також в шикарному, гарному стані. Ніяких зауважень абсолютно по ній немає. Переходимо на бокову частину, і тут у нас ось такі класні колеса. Всі чотири ската у нас в ідеальному стані. Дуже гарна гума, 23 рік виготовлення гуми, дуже шикарний стан. Від'їздить ще не один сезон. 195/65 R15 у нас гума. Тому будете задоволені, адже дійсно класні, гарні колеса. Лобове скло, поки ми тут спереду дивимось, у нас без тріщин, без якихось пошкоджень. Ось у нас оригінальний її VIN-код даного автомобіля. Можете собі зафіксувати, перевіряти. Також, поки ми тут бачимо, що оригінальне скло у нас ще встановлено, не замінювалось, хоча вже багато років пройшло з дати виготовлення автомобіля, але скло залишилось оригінальним. Це також нам підтверджує ще раз, що в автомобілі дійсно маленький і оригінальний пробіг.
Дах автомобіля у нас повністю рівненький, без пошкоджень. Переходимо на бокову частину. У нас арочки, як бачимо, абсолютно без якихось рижиків, без нюансів. Тут у нас все по низам дверей, по порогам, все також в гарному стані. Ніякої корозії, вздутостей чи щось подібного нема. Дивіться, стан задньої арочок. Також у нас все шикарний має вигляд. Навіть паучки бігають. Також полюбляють даний автомобільчик. Переходимо на огляд задньої оптики. Як бачимо, також вона у нас шикарна. Ніяких абсолютно пошкоджень чи чогось подібного нема. Задній бамперок. Бачимо, що присутній у нас фаркоп. Ляда у нас, як бачимо, ціленька, без пошкоджень. Всі шильдики, все у нас на місці. Дивимось стан оптики з іншої сторони. Також у нас тут все чудово. Бамперок все ціленький. Як бачимо, гума все також у нас в ідеалі. Подивіться стан дверей, рівненькі, без корозії. Знову ж таки показую ось повільно, щоб могли бачити, немає ніяких здутостей. Звісно, десь якась може дрібненька скольчичок чи щось подібне по автомобілю присутній, не без того, але в загальному ніяких таких пошкоджень, щоб кидалися в очі, взагалі немає, тому що дійсно автомобільчик дуже-дуже гарно зберігся. Також автомобіль у нас притонований, дуже стильно, гарно виглядає. Переходимо до огляду салону автомобіля. Салон у нас дуже гарно зберігся. Дверні карти, як бачимо, пластики всі ціленькі, без пошкоджень. Тканинка в нас не обвиша, не обдерта. Маємо електросклопідіймачі, маємо електрокоректор дзеркал та підігрів дзеркал. Пластики, знову ж таки, все бачимо ціле, дверцята не пошкоджені, без корозії. Знову ж таки, на порогах, як бачимо, тут у нас оригінальні бірочки з ВІН-кодом. Також у нас бірки про техогляд. Бачимо, петлі всі ціленькі, болтики тут все ціленьке, нічого не кручено. Бачимо, на порогах у нас такі ось наліпки, спеціальні накладочки. Так, накладки на педалі у нас не повитирані. Подивіться стан сидінь. Сидіння, хоча тканеві, але в нас вони збереглися в повному оригіналі, мають мінімальні сліди експлуатації, але ніяких пошкоджень немає. Дуже-дуже гарно виглядають. От бачимо, нічого не роздерто. Дуже класно збереглись.
Показую вам також кермо. Подивіться, всі пупиришки на ньому, ще все збереглося, нічого не витерлося. Дійсно показує нам про те, що в автомобілі маленький пробіг і гарно його експлуатували. Також бачимо, у нас присутній круїз-контроль, перемикачі управління світлом, перемикачі управління функцією двірників. Ось така у нас панелька. Тестуються всі системи. Говорить про те, що у нас там відкриті двері та багажний відсік зараз. 209 368 кілометрів. Спробуємо завести автомобіль. З півоберту буквально автомобіль заводиться, дуже класно, абсолютно тільки торк і автомобільчик завівся, ніяких помилочок немає. Те, що ви щойно бачили, це повідомлення про те, що потрібно обнулити заміну мастила в комп'ютері бортовому, але по самому комп'ютері бортовому у нас все в повному порядку. Ми детально оглянули автомобіль комп'ютерним обладнанням, жодних помилок по жодних блоках в автомобілі немає. Подивіться стан панелі, жодних якихось пошкоджень, цілесенька, ніяких царапиночок. Бачимо, не позатирані в нас клавіші, кондиціонер, все працює в нас. Маємо мультимедіа. Мультимедіа також все вмикається, все працює, прикурювач. Всі у нас попільнички, все на своїх місцях. Шестиступенева куліса у нас. ESP. Подивіться стан механічного стоянкового гальма. Все працює, все затягується, відпускається. Підстаканнички. Також у нас ось такий бардачок, підлокітничок. І подивіться стан інших сидінь. Дуже-дуже класно збережено. Виглядає дуже-дуже ефектно. Дзеркало заднього виду у нас. На потолочку у нас, як бачимо, козирьочки з люстерками. Також у нас ось такі є ніші для ваших речей. Одна, дві і три. Всі працюють, всі функціонують. Світло все вмикається, все світиться. Водійська сторона також, звичайно, все ціленьке. Подивіться, є безліч аербегів, все ціленьке, нічого не позатирано. Дуже-дуже гарно виглядає. Задній ряд сидінь у нас також в хорошому, гарному стані. Дверні карти, як бачимо, не зашмуляні, не зачовгані. Ніякої корозії тут немає. Подивіться стан проємчиків, не повитирано нічого. Також дуже гарно все збереглося. На підлозі у нас коврики.
Сидіння у нас трансформери, хто знає тауранчики, дуже класно вони функціонують. Кожне сидіння окремо складається, виймається. Дуже практично, дуже класно. Вигляд загальний на панель приладів, на потолочок. Все охайно, нічого не обвисло, немає ніяких пошкоджень. По іншим дверцятам, з іншої сторони, бачимо, також все шикарно виглядає. Проємчики також без корозії, без якихось нарікань. Сидіння, все ось у нас чудовий, має стан, гарний, збережений вигляд. Остання дверка пасажира у нас також гарно збереглася. Подивіться, ніякої корозії, всі ущільнювачі, пластики, все в нас в повному порядку, абсолютно жодних нарікань чи чогось подібного немає. Бачимо, порожики у нас все також дуже гарно збереглося, болтики нічого в нас не крутилося, все на своїх місцях. Сидіння знову ж таки в шикарному стані, панелька, все дивіться, як дуже-дуже гарно збережено. Є у нас бардачок з функцією холодильничка, з підсвіточкою. У нас є документація, є, до речі, виписки по пробігу. Ось кожен рік, всі кілометражі, повністю все відповідає, всі офіційні папери. Хто захоче додаткові перевірки, звичайно ж, VIN-код я надав, можете ці всі пробіги все звірити собі з офіційною базою. Дійсно, офіційний автомобіль, який завжди класно обслуговувався, тому він просто дуже-дуже гарний стан технічний має, адже ви бачили, як чудово він обслуговувався, яка в нього гарна сервісна історія. Дивимось на багажний відсік. Подивіться, все дуже класно виглядає. Бачимо, всі пластики, все на місці, поличка ролета. Все чіпляється на свої місця, все тримається, поличка в нас в дуже гарному стані. Знову ж таки, кожне кріселко, знову ж таки, я казав, відчиняється, знімається, все класно, є підсвіточка, прикурювач, чистий, акуратний у нас ковролінчик, є всі бірочки оригінальні. Якщо піднімемо, там є в нас запасочка, домкрати, все присутнє, все так, як має бути. У нас болтики, як бачимо, тут все ціленьке, абсолютно нічого не крутилося. От, все у нас тут в заводському варіанті. Як бачимо, ніяких пошкоджень, ніякої корозії абсолютно немає. Все ціленьке, акуратне, все так, як має бути.
Уже у нас відчинений капот і подивимось під капотний простір. Звертаю зразу увагу, що у нас капот на пневмопідпорці. Болтики у нас тут, як бачимо, в оригіналі. Капот у нас не ржавий, ціленьке все. Ось як бачимо. Тут у нас болтики також в оригіналі, тобто капот у нас не знімався. Маємо шумовіброзахист. На ньому, звичайно, трішки мишки пошкодили його, але в цілому він у нас є, свою функцію виконує, не без того. Так, на цьому крилі в нас все тут в оригіналі, нічого не кручено. Антифризик у нас в рівні, чистенький. Двигунчик працює відмінно, ви бачили, як він заводиться, чули. Також ніяких запотівань, чистенький, акуратний. Акумулятор у нас також в хорошому стані. З цієї сторони болтик у нас кручений, тобто це крильце в нас знімалося. Але зараз ми зробимо ще перевірку додаткову. Тобто тут у нас все в повному порядку, всі силові конструкції, все у нас на своїх місцях, нічого тут, ось ці болтики у нас нічого не відкручувалось, тобто лише знімалось це крильце. Отже, давайте проведемо перевірку товщиноміром даного автомобіля і розпочнемо з капоту. 122, 113, 113, 114, 114. Капот у нас, ми бачили, не крутився, не знімався, і він у нас в оригінальному окрасі. Переднє крильце 153, 153, 164, 130, 130, 120, 120. Дверка 175, 186, 171, 148, 160, 160, 161. Задня дверка 113, 121, 113, 113, 114. Задня арочка 190, 180, 200, 170, 170, 215, 196, 114. Дах автомобіля 105. Задня ляда 99,1, 99,1, 115, 108. Тут у нас в оригіналі. Переходимо на цю сторону 91, 100, 100, 109. Це в нас все в оригіналі. 109, 124, 118, 111, 145, 167, 200, 170, 170, 159, 144, 152, 187, 187, 157, 185. Отже, ми оглянули та перевірили даний автомобільчик. В загальному хочу сказати, що візуально виглядає він просто супер, ніяких зауважень по ньому абсолютно немає.
Як ми побачили, що він дуже класно заводиться, і хочу вам сказати, що двигунчик працює відмінно, рівненько, так як має бути. Не піддимлює, мастила не бере. В автомобілі ми переконали, що дійсно класний оригінальний пробіг. Для даного двигуна це взагалі, можна сказати, тільки обкатку пройшов. У нас всі вікна повністю вкруг по автомобілі, навіть лобове скло оригінальне. На капоті, на ляді, на дверях ми побачили, що в нас нічого не крутилося по болтикам. Візуально, знову ж таки, наголошую, автомобіль виглядає суперово. У нас класна гума, всі чотири скати. Є невеличка косметика, я вам це показав, щоб мали собі уяву. Скажу відразу, що візуально на око взагалі нічого не видно. Автомобільчик до нас в Україну приїхав ось саме в такому вигляді, яким ви його бачите. Кому буде потреба, я можу додатково скинути фото автомобіля в Нідерландах, де ми його придбали. І ви впевнитесь, що він уже там був ось саме таким. Тобто косметика по ньому робилась ще в Нідерландах. І хочу сказати, що зроблено просто відмінно, взагалі нічого не замітно на око, лише товщиномір нам показує мінімальну косметику. Ні каплі шпаклівки по автомобільчику немає. Тобто ми кожен міліметрик провірили. Максимально, що в нас, які показники є, це 200 мікрон. 200 мікрон, хочу вам сказати, це 0,2 1 мм. Тобто це не є якась шпаклівка, це просто повторне нанесення шару фарби та лаку. Нічого взагалі критичного в цьому немає. Чому так відбувається? Відбувається, бо десь якась, можливо, є царапинка, наприклад, на крилі, десь якась притертість. Автомобіль вже підфарбовується, так як це в нас срібло. Кожен автомаляр вам скаже, що це тяжкуватий колір в підборі фарби, тому щоб гарно все вийшло, щоб відтінок справді попав так, а так, зазвичай фарбують, наприклад, от якщо повинно підфарбувати це крило, напиляється ще частково на дверку. Такий робиться маленький переходик. Вам тоді на око нічого не буде видно, навіть якщо підборщик фарби не попав на 100% у колір. Ось саме тому і відбувається такий перелак на сусідню деталь. Але нічого в цьому критичного взагалі немає. Ми перевірили всі проємчики, вони в нас всі ціленькі в оригінальному окрасі. Також вся силова конструкція. Під капотом ми там все попікали. Кому потрібно буде, я додатково це можу скинути результати. Просто за браком часу, щоб не розтягувати відео, зараз не буду це робити. Отже, що хочу ще сказати.
Телефонуйте. Я думаю, ви автомобільчиком дійсно будете задоволені, тому що він дійсно класний і в гарному стані. Кому потрібні якісь додаткові перевірки, якісь додаткові відео, фото, телефонуйте мені, залюбки з радістю вам його скину, тому що я хочу, щоб коли ви приїздите до нас, ви вже мали повне уявлення про автомобільчик і були дійсно задоволеними, а не приїхали просто так подивитись і розвернутись. Отже, бажаю вам гарного дня, бажаю вам вдалих покупок і хороших продавців.